Почекайте, перевірка військово-облікових.
А хто ви такий?
Перевірка військово-облікових. Прошу
Дайте я
Та
пана.
пройду.
почекайте, пане, то перевіримо і все.
Прошу пана.
Ну то чого ви, ну так.
Ну що як мала дитина, починаєте це.
Чого? Я просто йду, ви мені заважаєте йти, дивіться, я йду.
Або резерв, або паспорт, що маєте, пане? Покажіть, будь ласка.
Угу. А ще які, згідно якого документу?
Згідно 32 статті частини 2, під час військового стану всіх осіб чоловічої статі 18 до 60 років поліцейський має право перевірити військово-облікові документи.
Так. Ага.
Можу вам і так показати, якщо мені не вірите.
А ну покажіть.
На цьому, прошу, пане, я ж там без... Я ж просто так не стою тут, правильно?
Угу.
Дивіться. Прошу, стаття 32.
Це хто такий?
Це працівники Франківського ТЦК.
Ага. А що вони у Львові роблять?
От дивіться, я 32. Галицько-Франківськ, це Львів.
А.
Так. От дивіться, 32, правильно?
Так.
Відкриваємо. Перевірка документів, правильно?
Так. Ну.
Дивимося. Зараз.
Про що? Про національну поліцію.
Так, 32, бачите?
Доброго дня, поліція. А де буфет?
Слухаю вас. Буфет, я не знаю, тут, я не знаю, дивіться.
А он в заловчиком зайдіть.
Так, дивіться.
Ну-ну. І що тут пишеться?
Прошу, читаємо. У періоді воєнного стану або під час мобілізації, крім цільового, поліцейський має, бо ту частину додали під час військового стану.
Угу. Упереділо. Крім цільової. Угу. А що значить крім цільової?
Якби не було війни, я би вас просто так би не мав права зупинити.
Ага. А так?
Ви розумієте? А так під час військового стану я маю повне право. То додали ту статтю.
Угу. Офіційний документ. Куди? Куди він веде? Нажміть на закон. А вон закон знизу.
Який закон?
Скільки ви людей так протягом дня запитуєте?
Чоловік 30, 40, 50, наскільки не знаю.
30, 40. Це...
Ну, то ж, бачите, ну, згідно стану.
Ага. То так всіх і перепитуєте, перевіряєте документи.
Ну, то перевіряємо, де у дітей не перевіряємо, ну, то ж, старих теж не перевіряємо, 60 років, там більше, там які, деякі з паличкою, теж не буду перевіряти, логічно.
Угу. Угу. Ну да. Да.
Та все-таки це.
То що вам показати?
Що маєте, пане? Чи
Документ?
Якщо резерв плюс є, ідеально.
маєте резерв, чи паспорт, що маєте?
Якщо маєте старший лейтенант розвідки Галицько-Франківського ТЦК.
А ви хто?
Разом з поліцією перевіряємо.
А.
То нема питань, бачите.
Якщо резерв плюс є, через QR-код швиденько перевіряється, нікого не затримуємо тоді.
А якщо резерву немає?
Ну, це паспорт.
Ну, то інші документи хвилинку довше оператор перевіряє по обережу.
Паспорт.
Можна вислати, щоб для перевірки?
А ні, а ви хто такі?
Ні, добренько.
Я вам не. Я от поліцейський підійшов, закон показав, я йому.
Добре, зараз ми перевіримо ще ваша.
Давайте, хай перевіряємо. То пішли по дорозі будемо перевіряти.
Ні, зараз чекайте.
Чого?
Ви надасте свої дані і все.
То давайте в дорозі будемо.
Ми пропонували, що вам, щоб швидше було,
Будемо йти.
Чекайте, пане.
ні.
Пішли в сторону вулиці.
Ми ж пропонували.
Ні, почекайте.
Почекайте, пане, ну що ви?
Почекайте, перевірка військово-облікових.
А хто ви такий?
Перевірка військово-облікових. Прошу
Дайте я
Та
пана.
пройду.
почекайте, пане, то ж перевіримо і все.
Прошу пана.
Ну то чого ви, ну так...
Ну що як мала дитина, починаєте це.
Чого? Я просто йду, ви мені заважаєте йти, дивіться, я йду. А ви мені заважаєте йти. Ви що?
Кажу, так а що, то чого ви мені заважаєте йти?
Ну та почекайте, перевіримо, та підемо.
Ми зараз вас затримуємо.
Да, як це ви мене затримуєте?
Чекайте, а...
Я кажу, прошу, йдемо в сторону вулиці, мені, бачите, тут
Почекайте, давайте.
Та почекайте, перевіримо, то зараз і підете, що ви починаєте?
незручно. Не трогайте мене, будь ласка, я вас прошу.
Перевірка військово-облікових. Людина починає повністю.
Ну, так не треба. Що я просто йду в сторону вулиці.
Прошу пана.
Да.
Ну та 32 стаття.
Та перевірити по фамілії.
Ну це та нехай собі йде.
Ну, так я ж сказав фамілію. Пішли на вулицю, там будемо перевіряти.
Ми тут хочемо перевірити нормально.
А ви хто такий?
Я вам представився. Старший лейтенант розвідки.
Так, йдемо в сторону вулиці, там будемо говорити.
Добре, йдемо в сторону вулиці.
Ну, давайте.
Якраз я там податніше зразу буду.
А то ви тут трогаєте мене, турбуєте. Та я бачу, що у вас така робота, що ви так налаштовані.
А що військово-облікові дані?
Та хто ви такий взагалі? Чого ви до мене пристаєте? Вон поліцейський хай підходить, я з ним буду...
А чого ви поліцейському не показували тільки що?
Я ж йому показав документ свій.
А він не встиг перевірити по своєму планшеті, по...
Та кажу, відійдіть від мене. Що ви мене турбуєте? Хай поліцейський підійде до мене, я йому все покажу. Я ось тут стою, бачите, от на вулиці стою. Хай підійде до мене.
Маєте щось там показали і без тих всяких цирків, без нічого, ну.
Хлопці, та чо ж, це ж цирки ж не з моєї сторони, я ж з вашої.
Ну а сі, я до вас прийшов, представився.
Я вам слова не перечив. Просто сказав вийти на вулицю. І хлопці ось так себе поводять. Ідуть за мною. А ви хто? Я ж вас не знаю. Ну, поліцейський де? Он поліцейський. Що, ви перевірили?
Ви не дали свої дані?
Як це не дав? Я ж показав
Ви
Давайте зараз.
паспорт.
показали, не встигли запам'ятати.
Відійдіть, будь ласка, на що воно вам треба?
Ну такий час на зараз, що перевіряємо документи.
Ні, так дивіться, ну, а ти працівник ТЦК, чого він стоїть біля мене? Я ж вам документи надаю.
Чекайте, ну я мушу планшет.
Я ж вам надаю документи, а працівник...
Добре, покажіть прізвище, ім'я по батьку.
Так он дивіться, я ж вам показував.
Я зараз, бо планшет не працює.
Ось.
Добре, я собі сам перевірю, я поки що не буду.
Пишіть, пишіть.
От якщо маєте щось там показали і без тих всяких цирків, без нічого, ну.
Хлопці, та чо ж, це ж цирки ж не з моєї сторони, я ж з вашої.
Ну а сі, я до вас прийшов, представився.
Я вам слова не перечив. Я ж просто от хлопець підійшов до мене і дуже сильно близько до мене підходив і турбував мене.
Ну то ж я просто це.
Дивіться, дивіться.
64 рік. Зараз я, нехай мені перевірять людина.
Давайте, перевіряйте.
Бо тому що мій не Кожухівський, так.
Да, все вірно, це я.
Що ви, ну, лишні такі питання робите, давайте ви хочете це, ну то...
Які питання?
У вас ви за таксі?
Ну, он чекає, да, ну звісно ж. Я ж в дорозі, я в робочому стані знаходжусь.
А де ви працюєте?
Працюю.
То ви маєте бронь?
Я військовий журналіст.
Ви ну, то треба покажіть посвідчення військового журналіста і все.
Да. Так ви ж мене просто... Журналіста, я вам просто паспорт показав, перевіряєте. Пройдемо просто всю процедуру від початку до кінця.
Перевірте, покажу всі. Ну, ви є військові, то показали це все, ви самі знаєте, що людей треба там зняти.
Та які? Ну, що? Ні, я вам паспорт показав.
Всі мають стати.
Все по процедурі.
Правильно?
Ми ж все по процедурі йдемо.
Добре.
Ну.
Ви знаєте 560 постанову Кабміну, ні?
Я спілкуюсь поки що з поліцейським. Ви навіть мені не представились, не сказали, як вас звати.
Я представився, показав посвідчення, ви не слухали.
Я не слухав, тому що я спілкувався з поліцейським, ви стояли в стороні.
Поліцейської не було, ми йшли по дорозі.
Ну яка мета вашої бесіди?
Записується на камеру все, під камеру, все накидається і все записано там.
Яка... Я теж вас записую на камеру, все записується повністю. Все, що в нас відбувалося сьогодні, теж записується на камеру. Щоб, як ви ж не проти. Ну на що воно вам треба?
Треба.
Оце, для чого вам ставати популярним на всю країну?
Показали.
Стану популярним всю
Ну,
Для чого?
країну.
ви встаєте.
Ну,
Це у вас такий блокнот. Ви можете планшет.
та ні, та от не працює.
А що, не працює? Чого? Це ж ваша робота. У вас 30 людей перевіряєте за день.
84. Вибиваю постійно.
30 раз подивитися.
Після сьогоднішньої це не включається. Думаєте, що я хочу включити його. То мені би було б краще його включити.
Ну.
Що ви берете, що ви тягнете, що ви то робите?
Нашо люди на вокзалі це роблять.
А де ми маємо?
Ну, на вокзалі ж багато людей.
Так.
Ну ви самі собі перечите, на вокзалі ходите, опитуєте людей, ведете людей і самі провокуєте погану думку в напрямку військових.
Так. Так. Ну зараз отакий час, розумієте, ну такий час.
Так не можна, я розумію.
Мій брат теж загинув у 23-му році.
Я розумію, я розумію.
Я там був 14-му, 15, але просто якщо вас зупинив, то важко так сказати, от я такий такий і все щасливо.
Та дай Бог всім здоров'я і перемоги нам. Я ж вам сказав, ще раз по порядку кажу, я ж вам все сказав.
Добре.
А ви хто?
Я?
Да.
В смислі, хто є? Галицько-Франківський можу документи показати.
Покажіть.
Я до вас не підходив, по-перше. Я просто собі.
Та я бачу, просто ззаді підходите так, дуже, дуже близько, цілих, весь, всі 15 хвилин біля мене тусуєтесь.
Я збоку. Ні, я можу відійти. Я можу взагалі відійти. Ваше все близько підходить. Відійти? Відійти, я можу відійти.
Да, краще відійдіть.
Я можу показати.
Ні, ну бо ви так прям підходите, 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 все ближче і ближче.
Дивіться, я вам можу показати, можу.
В зону мого комфорту заходите, все ближче і ближче.
Я... Все, питань немає. Я...
Та й що там, хлопці?
Хай собі дивиться.
Кажіть. От така історія. У Львові на вокзалі зупиняють людей, мене щойно зупинили, мене щойно запитали, мені запитували. І, до речі, відбувалося це все не дуже комфортно, я вам скажу. У Львові на вокзалі зовсім некомфортно. Серед людей запитують документи, підходять близько, прижимаються. Ну, ви це все у відео побачите, тому що там пояснювати. Люди є, велика кількість на вокзалі людей. І також є одразу ТЦК працівники і поліцейські. Поліцейський представляється, розповідає про закон, потім підходять ТЦКшники і в неекологічній формі починають запитувати твої облікові військові документи. Я не проти їх показати, але ж немає підстави. Тобто це безпідставний відлов людей на вокзалі у Львові. Різдвяний день, в Різдво. <laughs> Ну, ось вам і висновок. Максимально поза законом це все відбувається. Хотілося б, щоб це все відбувалося в рамках закону. От так от. Нема закону станом на сьогодні. Нема.